Доброго всім дня! Ось сьогодні вирішила показати вам свою орхідею і спитати, може, хтось дасть мені якусь пораду, що робити на даний момент з цією орхідейкою. Це орхідейка у мене під назвою Барселона, яка у мене дуже гарно квітла і має дуже гарне коріння. Але хочу вас спитати, може хтось щось порадить мені. А, так як орхідейка має внутрі торфяний стакан, я його не удаляла. Куплена вона вже давно, дуже гарно вона квітла, у неї було двадцять шість бутонів, було три квітконоси, і так я її не трогала, вона у мене в той же посадці, як я її купувала, і почуває вона себе добре. Даже вона дала мені, ось бачите, ось таку діточку гарну. І ця дітка вже підросла, тому що вона ізначально була дуже маленька, зараз вона вже більшою стала. Але бачите, яке коріння, яке ж закрутилося по дну горшечка. І що робити? Залишити її так, тому що вона себе добре почуває, але і або е, перевалити, перевалити в більший горшечок, добавити туди е, кори, моху і е, більшу ємність її е, пересадити. В общем, може, хтось щось порадить мені на цю тему. Мені буде дуже приємно почути ваше мнение. Дякую всім.